Росіяни посилено атакують Україну в небі, шахеди, балістика, комбіновані атаки. І як результат жахливі наслідки влучання в цивільні об'єкти. Тим часом майже після 3 місяців перерви у Німеччині проходить зустріч у форматі «Рамштайн», на якій присутній президент України. І на тлі цих смертоносних атак Росії однією з головних тем «Рамштайну» є зміцнення української протиповітряної оборони. Чи вдасться досягти успіхів, чи небо України може стати безпечнішим? Спитаю в експерта з авіації Костянтин Криволап на зв'язку. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
У разі успіху в «Рамштайні» на що Україна може розраховувати, на вашу думку, як максимум, що нам можуть надати партнери? От, наприклад, міністр оборони США Ллойд Остін вже заявив, що США та Україна працюють разом над заміною комплексів ППО С-300. Це ж стосується і ракет Р-27. Як можна замінити таке озброєння, у що перетворити, про що тут йдеться?
Це може такі відголоски цього проекту «Франкенсам», коли з залишків радянської зброї виготовлялося щось нове і пристосовувалися американські ракети. Наприклад, було модифіковано десь близько 60 установок БУК, до яких прилаштували ракети Sidewinder і там ще інші. Також були розробки там на базі чешського Куба, і таке інше. Тобто, ну так, робили такі речі. І я думаю, що це, про що казав Остін, це теж ну, подовження розробки цих проєктів, які дозволяють використати, там, скажімо, якусь частину обладнання старе радянське, а може радари, може окремі блоки, окремі модулі – це американські. Ну, щось таке. А взагалі я від цього Рамштайна, який буде зараз, я, ну так, таке очікування. Може, вони вже схаменуться і зрозуміють, що там все дуже серйозно і треба поставляти, або будуть далі валяти дурню і там робити вигляд, що це була така дуже серйозна удар по концепції Селівана, цієї ескалації, яку ми просто поламали, порушили, які просто нас вели в тупик і вели до якихось там перемовин, до яких вони хотіли йти. І не знаю, але постачання зброї зараз дуже серйозне питання, і позиція, ну, мені до цього часу не зрозуміла позиція наших партнерів. Я розумію, що вся Європа нас підтримує і Це остання заява прем'єр-міністра Нідерландів стосовно того, що ви можете на F-16 літати де завгодно, але ж це літати, це ж без зброї. Да? Ця зброя американська, і ми повинні отримати дозвіл американців на і крім того, ми ще повинні отримувати цю саму зброю.
Так.
Да? Америка буде розглядати можливості поставки ракет JASSM. Да? Та цим ракетам вже лупити треба. Вони повинні були бути позавчора, ви ж обіцяли вже 3 місяці тому. Ми будемо посилювати повітряну оборону України. Так посилюйте, дайте хоча б, ну, от румуни нібито вже все вирішили, там дуже сучасний комплекс буде поставлений. Але ви ж це інше обіцяли поставити. А де шведські Саби 340, які дозволяють там виявляти далеко цілі і таке інше. Тобто мені зараз позиція, ну, звісно, і Європа, і в тому числі і Польща, вони йдуть в фарватері американців, тому що вони дуже від них залежать. Але те, що роблять зараз в цій своїй виборчій кампанії, і так, як роблять американці, мені це, ну, взагалі не зрозуміло, це вже за межею розумного, це вже весь світ їм це каже, але вони настоюють на своєму. Уже і Охматдит був, уже і Харків був, уже і Полтава, уже і Львів. Це ж удари по жилим кварталам просто точною зброєю. Це ж удар був непростий, да? І це все всім зрозуміло. І він не відкриває таким чином можливість Путіну розуміти, що він безнаказаний. Ну, просто так. Да? І от це стримання цієї ескалації, та вже якось воно так.
Так. Пане Костянтине, ну дивіться, якщо дійсно стримані США через вибори, які будуть в листопаді, і виключно Європейський Союз, країни Європи можуть нам допомогти. От чим вони можуть допомогти? Просто деякі експерти кажуть, що навіть якби всі дозволи були, недостатньо, так, ну, немає такої кількості далекобійних ракет, аби там вразити всі аеродроми на території ворога. Власне, які взагалі спроможності технічні має Європа, якщо так от без США?
Ну, Європа має дуже багато зброї різних типів, різних видів. Якщо питання в грошах, то що буде дешевше? Або приймати росіян там вздовж кордону Румунія, Білорусія, Польща, Прибалтика, да? І витрачати на це кошти, чи витратити кошти зараз, допомогти нам закупити зброю, передати зброю.
Європа ж дуже довго грала в гру, що ми будемо виробляти зброю і будемо її передавати Україні, а гроші у нас будуть там надходити з американських фондів і таке інше. Да? І ми не будемо віддавати виробництво озброєнь там за кордон. Пам'ятаєте, коли Макрон так сказав, ні, ну снаряди, да, ну снаряди у нас такої кількості нема, 155-го калібру, ну нехай вже Гавел там шукає їх там десь за кордоном. Не Гавел, вибачаюсь, Павел. <clears throat> Десь там шукає по всьому світу. І то там не дуже добре все це виходить. Те, що стосується крилатих ракет, то вони є. І німці нам, правда, зажали Тауруси не дають і, мабуть, давати не будуть. Но там у них Таурусів цих, схоже, не зовсім багато, і вони їх там витратили, і стан у них не той, і софт у них ще на Microsoft 2003 році, і вони там вже не пам'ятають, де вони ті програми загубили. У мене таке враження, що це взагалі там якась, ну як у росіян там з їх аналоговнєтом, там теж щось там розпиляли німці, але признатися не можуть. Ну, це таке, тому що там, ну, незрозуміла позиція. Є така компанія європейська MBDA, яка займається озброєнням і різними видами ракет дуже цікавих. І там є дуже цікава ракета «Метеор». Це єдина ракета повітря-повітря, яка має повітряний реактивний двигун. І він дозволяє на дуже високій швидкості, дуже далеко літати. Вона б'є на 300 кілометрів реально, дуже точно і, ну, спасу від неї нема просто. Але вона не може бути імплементована на F-16, вона може імплементована на Гріпени, на Рафалі, на Міражі і таке інше. Тобто, якщо Європа захоче вирішити питання реальної допомоги Україні, а не буде там економити гроші і щось грати в політичні ігри, то у них потенціалу вистачає для того, щоб це все зробити. Росіянам проти цього там нема чого робити взагалі. Але вся Європа грає в дивну гру, яку вона, мені здається, не дуже хоче грати, а грає тому, що наполягають американці. А американці хочуть так закінчити ігру, не всі американці, я маю на увазі Саллівана і під його впливом сам Байден, так, щоб Україна і не була поборена, але щоб Росія не була в якихось дуже серйозних мінусах, тому що вони хочуть з Росією все ж таки потім налагоджувати відносини, отримувати сирйові речі, щоб там було все спокійно, щоб там було і так керовано, щоб Росія була на боці або була нейтральна в разі конфлікту з Китаєм. Оце вони така стратегічна мета. Але цю стратегічну мету можна досягнути досить простим засобом. Це просто зараз дати нам ту кількість зброї, яка нам необхідна для того, щоб там нанести таке пораження Росії, що вона не хотіла вже сюди йти. А потім вже можна розмовляти, потім можна бігати за червоною кнопкою, потім можна там щось підписувати, про щось домовлятися, але мати серйозні гарантії. А оця позиція Сполучених Штатів, вона не підвищує їх авторитет в світі, а взагалі там робить, ну, таке відношення до них не дуже гарне. І весь, я так бачу, весь наш народ і все, що там в мережах є, вони там дуже не розуміють цю політику Штатів, і це якось негуманно, це якось не по-людськи, це якось по-дурному.
Пане Костянтине, давайте все ж таки повернемось до більш простих таких земних речей. Німеччина оголосила, що замовила для України 17 систем додаткових IRIS-T. Було відомо, що 4 вже надали, 4 мають ще прибути в цьому році. Власне, яку потребу закриють 17 одиниць? От як можна проілюструвати таку кількість на конкретному прикладі повітряної атаки? І от що такі спроможності дають? Як вони захищають Україну? 17 IRIS-T.
Там, якщо не помиляюсь, був контракт на 18, там було 4 плюс, вже не пам'ятаю, але ну, в цьому році вони повинні нам додати ще 2, в наступному ще 6.
Угу. Угу.
4 у нас було майже з самого початку. IRIS-T – це досить сучасна, досить гарна система. Вона там мимо себе нічого не пропускає з того, що вона повинна збивати. Головна проблема була в тому, що це така невелика сімейна фірма, яка хотіла зберігати таку свою сімейність і виробляти високоякісну зброю, за досить дорогі гроші її продавати, тому що вона дуже гарна. Вони робили сімейство там SLS, SLX і SLM. SLX ще на великої дальності ще нема цього сімейства. Вони там проводять випробування. А оці комплекси SLM і SLS, вони у нас є, і вони дають дуже гарні результати. Дальність дії цих комплексів там 20-40 кілометрів. Але на цих 20-40 кілометрів там ніхто пройти не може. Це, скоріш, система для захисту, ну, тобто, коли ми кажемо, що багатоешелонована оборона, от щоб зовсім було зрозуміло, от у ізраїльтян у них є там чотири шара цієї оборони. Перший – це локальний, місцевий, це залізний купол, який закриває міста, і якщо там десь там неподалеку як стартує якась ракета, дуже швидкі алгоритми обробки цих даних, і вони розуміють, це ракета, це не ракета, це сантехнічна труба, яка вилетіла з якоїсь там іншої труби. Коли вона прилетить, чи впаде вона на пустир, чи буде вона там бути загрозою. Ну, тобто це такі місцеві такі удари. Потім йде праща Давіда, це вже купол такий серйозний, він вже є на великій висоті, він вже конкурує з Петріотом, тому що він б'є, вражає цілі далі, але при цьому він вартує в 3 рази або в 4 рази менше, ніж Петріот. І от тому ізраїльтяни зараз будуть виводити 7 комплексів Петріота для того, щоб повністю заміняти їх пращою Давіда. І фіни цю систему дуже високо цінують, фіни цю систему купили, і вони зараз її імплементують, і в 25-му році повинні в себе її запустити. І мені так дуже хотілося, щоб там щось і нам було з цього, але там, мабуть, з Ізраїлем щось там не все добре виходить. Хоча контакти і якась допомога дуже серйозна від Ізраїля є, і це просто не афішується. Далі. <clears throat> Там ідуть системи Стрілець 2, Стрілець 3, так називаємо Хець 2, Хець 3. Так от, ці системи вже дозволяють перехоплювати балістичні ракети, не тільки знищувати ну, звичайні аеродинамічні цілі типу літак або крилата ракета, а вони дозволяють знищувати балістичні ракети, коли вони досягають найвищої точки свого польоту, цієї балістичної траєкторії, інакше кажучи, параболи. Так от, комплекси SL, IRIS-T, SLM і SLS, вони якраз діють на оцих дистанціях невеликої дальності, але дуже надійно вони знищують всі те, що стосується безпілотників, крилатих ракет, літаків, все, що треба знищувати, вони знищують дуже швидко, дуже ефективно.
Добре, давайте на прикладі, останнє питання, на прикладі от конкретних атак повітряних минулого тижня і в ці дні Павлоград, а перед цим була Полтава. Там немає IRIS-T, і вони можуть з'явитися після того, як їх вироблять для нас на замовлення Німеччини. Як от Можна собі уявити зараз, прогнозувати, наскільки зміниться ситуація з системами ППО в Україні? Чи вдасться захистити оці міста, які чи не щодня атакують балістикою? Ага.
Проти балістики діє тільки Петріот і тільки САМП-Т.
Так.
І все, у нас інших систем нема.
Угу.
От якщо б у нас була праща Давіда, то вона б захищала від балістики.
Добре, а як з F-16? Вони працюють в ці дні в небі, як ППО?
Люди, які не розуміють, я от дуже багато, я аж підскакую, коли таке чую, і коли мені друзі дзвонять і кажуть, що там такий-то, такий-то сказав, що F-16 збиває балістику.
Угу.
Ну, тут я починаю розмовляти абсентною лексикою і кажу,
Добре, у нас немає взагалі засобів збивати балістику?
перше, F-16, як і будь-який інший літак, не може збивати балістичні ракети.
Так.
Точка. Нема літаків, не F-35, не F-22, ніхто завгодно, літаки не мають такого озброєння для того, щоб збивати балістичні ракети. Алгоритми дії літаків на даний час і технології, які застосовані, вони не дозволяють знищувати балістичні ракети. А балістичні ракети, як нам вже може знаємо, збиваються виключно технологією кінетичного удару, тобто опосередкований прямий удар по ракеті. Літаки такого озброєння не мають.
У нас захистити міста прифронтові, східні взагалі райони, центральні райони України від балістики перспектив немає жодних?
Є знищувати літаки і аеродроми.
Для цього потрібна далекобійна зброя, дозвіл на її використання.
Абсолютно, да. І а ще краще наша зброя, яка в нас вже починає там в одиничних екземплярах з'являтися, яка вже робить цю справу, але нам треба нарощувати цей потенціал і дуже швидко діяти.
Тож, так. Угу.
Нам треба, ми все весь час хочемо, щоб у нас було як Ізраїль, але не хочемо бути ізраїльтянами. А нам треба працювати настільки напружено для того, щоб у нас вся ця зброя, весь цей арсенал, і зенітно-ракетний, і балістичних, і крилатих ракет, і ракет малої дальності, і середньої дальності, щоб все це у нас було своє.
Так.
Тоді ми будемо суб'єктні, і нам ніхто не буде казати, чи можна там давати ляпаса по морді, коли тебе б'ють, чи не можна.
Ну і все одно не можна не очікувати допомоги від Заходу, ну, не просити те, що вони мають. І от, власне, в ці дні Рамштайн відбувається, чекаємо від Рамштайну результатів. Дякую вам, пане Костянтине. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його і підпишіться на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.